Так, дуже коротко і стисло, що це таке meshtastic. В інтернеті дуже багато проєктів, як зробити подібного роду коробочки. Вони всі можуть бути різні, різної форми, з різних елементів, але суть одна. Принцип який? Ставите на мобільний телефон застосунок і під'єднуєтесь до цієї коробочки по Bluetooth мобільним телефоном, як звичайна Bluetooth гарнітура. В цьому застосунку в месенджері пишете повідомлення, відправляєте. Воно потрапляє на коробочок. Коробочок частотою у нас 433 МГц передає на такий самий коробочок. От. І цей коробочок по Bluetooth в такий же застосунок передає це повідомлення. Коротше, грубо кажучи, що тут не використовується ні мобільний інтернет, ні інтернет взагалі, ніякі мережі, окрім радіозв'язку. А законектилось воно по Bluetooth. Ще хочу сказати, що повідомлення між цими коробочками зашифровані, і якщо, наприклад, в невеличкому місті чи селі таких коробочків багатенько, наприклад, на невеличке село там 10 коробочків, то цей кожен коробочок він працює ще як додатковий ретранслятор. Тобто ж, якщо ми живемо поруч, там три людини, і від першого до третього не достає, то другий у нас буде ретранслятором до третього. Дуже зручна штука в умовах бойових дій і інших негараздів, коли можуть бути проблеми. Користуватись цим дуже буде зручно. Ну, ми лише тільки тестуємо. Чесно кажучи, мінусів я ще не побачив. Дуже цікава і гарна штука.